Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також, думаю, не треба його представляти особливо, тому що його всі дуже-дуже добре знають. Я маю на увазі мого сьогоднішнього гостя. Це директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради пан Володимир Романенко. Пане Володимире, радий вас бачити в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Володимире, про інформаційні технології, взагалі про інформацію і про технології, і що зараз просувається, що не просувається, як живе і як працює сайт Вінницької міської ради, і не тільки цей сайт, ми говорили з вами постійно. Е, початок двадцять третього року, трішечки давайте підіб'ємо підсумки. Який був двадцять другий рік для вас, для департаменту е, інформаційних технологій, з чим вам прийшлося стикнутися, е, як ви рефлексанули на війну, від чого, можливо, відмовилися, навпаки, щось залучили в свою роботу. Ось такий коротенький зріз двадцять другого року.
Дякую за запитання. В першу чергу хотів би сказати, що дуже багато впало завдань, які потрібно було виконувати, щоб забезпечити роботу інфраструктури, для того, щоб забезпечити допомогу нашим силовим органам, які здійснюють оборону України. Дуже багато завдань прийшлось виконувати, які були направлені на формування і роботу укриттів, центрів незламності, інших пунктів обігріву, для того, щоб забезпечити їх зв'язком, розгортання та формування нових схем підключення зв'язків, резервування їх та заходи, щоб вони були менш енергозалежні. Так як відключення електроенергії, скачки електроживлення, перебої роботи в операторів через кібератаки, через збої по живленню були дуже серйозним викликом, і пішло дуже багато часу і зусиль, щоб побороти всі ці негаразди, які нам наші сусіди склали.
Ну да. І то ви дуже ніжно так кажете, ці сусіди. Да. А, пане Володимире, ми умовно так, початок війни і до осені ми не так сильно відчували відімкнення або вимкнення електроенергії. Електроенергію активно почали вимикати саме тоді, коли зарази почали, вибачте мене за слово, почали бити по інфраструктурі. І в, дійсно ми, ми відчули на собі, ліхтарик практично є в кожній сім'ї і так далі, і так далі. Як вам вдалося втримати на плаву, втримати в робочому стані системи і ті самі інформаційні системи. І ми, в принципі, бачимо, що вони сьогодні працюють. Якщо не в повному обсязі, вони все одно працюють. Як, як ви працювали от в той період, коли дійсно було це от вимкнення і, і невідомо було, коли увімкнуть знову?
Е, Я в першу чергу хотів би подякувати своїй команді, е, команді департамента, ком- кома- команді міської ради, е, комунальних підприємств, е, в першу чергу ком- комунальному підприємству Вінницький інформаційний центр, які, незважаючи на е, високі ризики, працювали, працювали в, на вихідних днях, працювали е, по позаробочий час е, для того, щоб е, підключити, відновити, переключити і допомогти. Тобто дуже великий вклад в те, що воно працює, в те, що ми постійно з- тримаємо його на плаву, в- в- робила команда, завдяки якій ми е, ніхто не втік, ніхто не е, злякався, всі е, включилися в роботу і с- докладали зусиль, щоб е, до- довести, що м- нас не зламати.
Максимально це вирішити. Ну і це дуже приємно чути. Е, з якими, от на ваш погляд, з якими, це навіть ваша характеристика, не тільки погляд, е, з якими результатами ви е, полишили двадцять другий рік і з якими результатами, в якому стані ви увійшли в двадцять третій?
Е, в- <clears throat> На жаль, е, ці виклики, які дали, не- не дали е, реалізувати стратегію розвитку, а ми знаходилися в процесах підтримки, збереження та підвищення устойчивості. Е, Але е, н- е, ця ситуація дала нам е, дуже х- хорошу школу кризового менеджменту, е, вирішення е, творчого креативного підходу по вирішенню е, нестандартних е, викликів.
Угу.
І е, ці знання, вміння дозволяють зараз е, набагато, е, з набагато е, більшим спокоєм та розумінням підходити до тих викликів, які нас чекають на, в майбутньому. Я, на жаль, впевнений, що це ще не кінець.
Ну, це дорога, ми маємо її здолати. У нас немає іншого вибору і іншого виходу абсолютно. Крім нас це ніхто не зробить. А, е, пане Володимире, при тому, що ви зараз сказали, ви обмалювали загальну таку картину, яка була у двадцять другому році, і, ну, певний оптимізм є в ваших словах стосовно двадцять третього року. Е, крім основної роботи, ви ще і е, не дуже афішували, звісно. Е, ну, наскільки це можна, афішували, ні? Ви е, з вашою командою також ще і допомагали, і продовжуєте допомагати нашим захисникам. Як відбувалася ця робота, якщо можна про неї говорити, тому що я чудово розумію, що є поняття державної таємниці, є поняття таємничої інформації і так далі, і так далі. А інформаційні технології – це Ну, дуже такий ласий шматок для нашого ворога. Як тут вам вдавалося і вдається продовжувати і з одного боку допомагати, і з іншого боку не давати можливості ворогу дізнатися про наші таємниці? Якщо можна.
Багато процесів, яких до нас залучали, так як маю деякий зв'язок з захистом інформації, я знаю, що для того, щоб випадково чи під якимись ще умовах не розкрити таємниці, її просто краще не знати. Тому
<laughs> Оце точно. Не знаєш?
в багатьох процесах, яких ми взяли, ми намагалися лишньої інформації не збирати, не накопичувати, не знати, для того, щоб випадково не її не розповсюдити. Ми співпрацювали з багатьма військовими об'єднаннями, військовими частинами, надавали їм допомогу в розгортанні якихось мереж, в розгортанні, впровадженні якихось програмного забезпечення, там, техні... багато технічного обслуговування, ремонту те- техніки, техніку, яку нам присилали наші захисники, які постраждала після артобстрілів, коли були рознесені як ноутбуки, ми відновлювали інформацію. Але головне було завдання, відновивши інформацію, її не відкривати, не дивитися, щоб якщо е, не треба щось знати, то його треба зробити так, щоб е, не стати мимоволі е, джерелом розповсюдження цієї інформації. Тому підхід е, був е, застосований ось такий.
Ну, дуже серйозно, дуже серйозно. Ну, в принципі, напевно, так і треба. Напевно, люди, які працюють в таких структурах, незалежно від того, війна, а війна тільки ще й підсилює безпеку і уважність в даному випадку. Напевно, так і треба. І це специфіка роботи. Тут нікуди не дінешся. Багато хто запитує, хоча, можливо, зараз це питання не на часі, але багато хто запитує, і ходять розмови у нас в середовищі журналістів стосовно, ну, наприклад, сайту Вінницької міської ради. Я пам'ятаю, що ми з вами зустрічалися тоді, коли здійснювався перезапуск і зі старого сайта на той, який зараз є, на новий, ну, умовно скажемо, на новий. А як в цьому плані, знову-таки, як джерело інформації? Тому що для багатьох, практично для всіх вінничан або мешканців Вінницької територіальної громади, сайт Вінницької міської ради є першоджерелом і основним джерелом інформації, яке, на якому можна абсолютно все перевірити. Всі чутки, всі дописи, всі новини, повідомлення і так далі, так далі, так далі. Як зараз робота з сайтом Вінницької міської ради?
Тут є комплекс деяких ситуацій, коли ми отримали Вказівки від правоохоронних органів про, про обмеження деякої інформації, про обмеження деякої функціоналу, і ці вказівки є актуальні на сьогоднішній день. Ми здійснили ряд заходів, які обме... щодо обмеження як інформації, так і функціонала, наприклад, такого як пошуку. Через це він свідомо зараз працює, на жаль, в недосконаленому варіанті. Ми докладемо в обмеженому варіанті, ми докладемо зусиль для того, щоб е, все відновити і зробити ще кращим, як тільки но це дозволить ситуація з, е, з, з війною, фактично.
В обмеженому, отак скажемо. Да, в обмеженому варіанті, да? Угу. Е, в такому випадку, е, що би ви порадили, як директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради, е, як, що би ви порадили, де і яким чином, ну, наприклад, нам, журналістам, в першу чергу, так як ми маємо також справу з інформацією, мало того, ми маємо справу не тільки з інформацією, а отримання, опрацювання і розповсюдження інформації для наших вінничан. Що би ви порадили в роботі і в пошуку, це найголовніше, робота і пошук ем, достовірних джерел? От як би ви зі свого, зі своєї точки зору і з, зі своєї компетентності, компетенції, ви би, про це, ви би нам це порадили?
Я б порадив би звертатися до перших джерел е, особисто е, до, до представників департаментів, міської ради. Вам надішлють, нададуть цю інформацію, що було, як було, то, що ви не змогли по якимось причинам знайти. Звертайтесь до нас, ми до запити або е, звертайтеся, що щось має бути і воно по якимось причинам немає.
Ну, це запити. Це те, що йде запит.
Ми здійснимо доопрацювання для того, щоб е, не виконувати надалі розпорядження правоохоронних органів, забезпечити з одного боку, з другої сторони, забезпечити доступність тої інформації, яку ви маєте отримувати.
З одного боку. Угу. І розповсюдити.
Да. На жаль, треба деяку такий ручний вплив для того, щоб ви розділити ці склади.
Тобто певне ручне керування, та йде?
На жаль, поки зараз так.
Поки так. Е, наступне запитання. Ми м, відчули з початком війни, з двадцять четвертого, з двадцять п'ятого лютого минулого року, ми практично відчули, як ем, зростає значення і затребуваність одних е, е, комунікативних джерел. Я маю на увазі саме електронних комунікативних джерел, або інтернетовських, як завгодно можна так сказати. Я маю на увазі той самий Телеграм, Наприклад, месенджер менше, а Viber більше, наприклад, і так далі, так далі, так далі. І як інші трішечки просіли, наприклад, ті самі сторінки на Фейсбуці. І це зовсім, я зараз кажу, це не реклама, і я не використовую це реклама, я використовую конкретно, щоб назвати речі своїми іменами. Ем, зараз ваша оцінка, які джерела за рік війни е, для нас, для споживачів, навіть не тільки журналістів, а для споживачів, стали більш вагомими і більш необхідними, або просто більш популярними? І які е, цей час, цей е, рік, то, що кажуть, посадив?
Е, Так, дійсно, ви праві. Е, В першу чергу зараз набули популярності месенджери, які надають коротку, е, дуже оперативну інформацію е, е, про те, що відбувається прямо зараз і прямо тут. Е, Для того, щоб працювати з категорією інформації, яка е, має більш, е, ну, більший термін життя, е, та являється менш е, м, прив'язаною до актуальності, то варто використовувати офіційні сайти, та на них інформація т- буде більш е, с- системна і більш та, що м- м- е, до- більше жи- ж- м, довше живе.
Угу.
Е, Це все в- наслідок е, того, що життя в нас стало дуже динамічним, дуже е, активним і е, відповідні інс- стали попит на такі інструменти, які е, реалізовують цей, цей темп, який задало нам життя.
Ну, я би сказав, стало і більш небезпечним. Е, навіть якщо цю форму і цю фразу використовувати для тої самої інформації. Тому що зі збільшенням таких джерел, е, грубо скажу, вони діляться на умовно правдиві, тому що, знову-таки, це дуже-дуже такий слизький момент, чи є правда, чи нема правди, що правдиво, що ні. А на правдиві і на брехливі. І ми відчули і на собі, на жаль, ми відчули на собі роботу отих от ботоферм, як ми називаємо, які також ведуть війну, які також ведуть війну проти нас. Ну і завдяки їм, я ці слова беру зараз в лапки, завдяки їм, ми навіть познайомилися з деякими, вони просунули, а ми познайомилися з деякими явищами, негативними явищами, крім того, які включає в себе війна. Стосовно ботоферм, як їх розпізнати, як працювати з ними, як, ну якщо їх не нищити, як їх обходити, як мінне поле, як? Ваша порада?
Е, во- е, так, е, потрібно роз...
Якщо маєте.
е, для того, щоб ефективно працювати з такими складними питаннями, е, потрібно зробити декомпозицію е, цих завдань на різні складові, для того, щоб е, визначити авторитетність, достовірність джерела, далі визначити е, ціль е, е, цього повідомлення, оцінити його вплив і е, та необхідність цієї інформації. Для того, для цього є розроблені спеціальні рекомендації, розроблені відповідні освітні ролики та освітні матеріали, які розміщені, опубліковані на Дії освіта та деяких інших освітніх платформ, ресурсах, і варто ознайомитися, йти, про, пройти ці е, досить невелике навчання, і це спростить е, роботу з інформацією, підвищить безпеку особисто людини е, та допоможе е, краще орієнтуватися, безпечніше жити в цьому житті в цей час.
Ресурсах. Угу. Е, в, в, немає е, посилання на, у вас на сторінці департаменту чи на сайті Вінницької міської ради? Немає такого посилання.
Дія освіта, освіта, пошук в Гуглі відразу вас знайде.
Дія, освіта. Угу.
З, з, з...
Е, окей. Е, дуже таке примітивне питання, але воно е, цікавить, воно виникає практично ну, кожного місяця. У нас по декілька разів в редакційній у нас воно виникає. Е, вкрали сторінку, е, відкрили, зламали, е, ну, якщо не пошту, то, наприклад, аккаунт в якомусь месенджері і так далі, і так далі. Раніше такого не було. Якщо раніше було два-три рази на рік, то зараз це два-три рази на місяць. Ваші побажання, ми вже просто завершуємо розмову, ваші побажання, як себе убезпечити, на що треба в першу чергу приділяти увагу, звертати увагу і чого ніяким чином не можна робити?
В першу чергу потрібно прочитати інструкцію до того інструменту, яким ви користуєтеся.
Ви знаєте, на цьому я можу закінчувати ефір. Чесне слово, мені, ну ми ж ніхто не читаємо інструкцію.
На жаль, це погана тематика. От я коли користуюся, наприклад, якимось інструментом мікрософтовським, я, відкривши інструкцію по безпеці, дію відповідно до його рекомендацій, включаю двофакторну авторизацію через додаток, застосовую, перевіряю наявність шифрування, відкриваю додаток, наприклад, Viber, читаю інструкцію до нього.
Угу. Угу. Угу.
В кожного інструмента є своя специфіка, своя, е, своя методика, свої фішки, свої, е, скажімо так, бізнес-процес використання. І єдиним і правильним шляхом являється до того інструменту, який для вас важливий, для яким ви е, хочете е, користуватися, застосовувати ті рекомендації відповідно політики безпеки, які релевантні для цього додатка і до цього метод, і до цього інструменту, яким ви користуєтеся. Шляха такого там універсальна таблеточка, яка все і все спасе, нема.
Угу.
Потрібно вчитись, постійно вчитись.
Є, точно є. У Морфеуса точно є. Ну, в нього є дві. В нього є синя і червона, ну була так. Да? А однієї точно в нього, навіть у нього нема. Ну що ж, треба бути дуже обережним, і ви абсолютно праві. Я просто засміявся, тому що ми ліниві, напевно, на жаль. Ми ліниві, ми нехтуємо безпекою самостійно, самі ми нехтуємо безпекою, а потім, не дай Бог, коли щось стається, ми тоді хапаємося за голову і ой, що ж сталося, що сталося, а тут виявляється просто елементарно, треба почитати. Ніхто ж не бере, вибачте, зроблю таке грубе порівняння, ніхто ж не бере болгарку і спочатку ріже, а потім читає, як вона працює. Напевно, всі роблять навпаки. Мені так принаймні здається. Е, дякую, пане Володимире. Ще раз нагадаю, Володимир Романенко, директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я переконаний, що е, і під час ефіру, якщо маєте можливість, ще раз його передивіться, послухайте поради, які пан Володимир давав нам, е, вам, нам озвучив. І прикрих випадків роботи в всесвітній мережі, е, взаємин зі всесвітньою мережею, я переконаний, у вас буде набагато менше. Я вам щиро дякую за ваші поради і за вашу конструктивну відповідь. Дуже дякую.
Будь ласка.
Шановні наші глядачі-слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.